Ідеальний вечір – це друзі, затишок та приємна музика. Усі три складові можна знайти на квартирнику. Тим паче, якщо такий квартирник організовує Кузьма. Тут слова втома та поганий настрій швидко вийдуть із вашого лексикону.
Мушу вам сказати, що ми з вами нагадуємо таку бригаду молдаванів. Знаєш, яка з роботи прийшла на хату і живе, щоб легше було платити. І такі фани спертого повітря, знаєш, такий запашок, наче що можна і не курити, і не бухати. Ти тепер поняв, що в барі нічого не продають. Ладно, давайте стартуємо. Дякую, що ви тут. Ай, клас! Вважайте, сильно не кивайте, бо впадете в халат. Коли вечором я сьорбав із пакета бульйон, нагадав собі, що не спитав у неї телефон.
Ідея проведення маленьких домашніх концертів останнім часом усе частіше знаходить своїх прихильників. Адже артисти, вони також люди, і часом хочуть відпочити від величезних натовпів і просто пограти у власне задоволення.
Частіше собі того не дозволяємо, тому що воно має нюанси фінансові негативні, на ньому не заробиш. Але воно має позитивний нюанс, тому що є специфічна аудиторія людей, яка ходить тільки по квартирниках. От вони люблять ту кулуарну атмосферу, вони собі приходять сюди, вони один до одного в гості не ходять, тому що народ, знаєш, як нема вайфаю, то нема спілкування. А тут в них всі приходять ті, що між собою тільки по інтернету спілкуються. Так що то свого роду така інтерактивна штучка. Нам, чесно кажучи, до сраки перед ким виступати, тому що кожна аудиторія аудиторія і кожна аудиторія заслуговує поваги. Навіть якщо б сказали на цвинтарі грати для усопших, то ми б і до того віднеслися дуже серйозно.
І публіка, здається, це відчуває, адже віддачу Кузьма має колосальну і щиро зізнається, що й досі сам отримує задоволення від власної музики.
Слухаю, особливо в той період, коли готується новий альбом до випуску, тоді дуже часто, а потім вибірково записую собі на флешку щось з різних років, то що включає якусь ностальгію в голові.
А ми ще маємо про що помовчати. А ми ще маємо про що полежати.